Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами будемо виготовляти овочі. Відгадайте, які саме? Червоний Макар по полю скакав, та й у борщ попав. Так, це бурячок. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Морква. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Українці варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Так, це помідор. Діти, пропоную вам зліпити овочі, але спочатку давайте розімнемо наші пальчики. З базару одного разу господиня прийшла. З базару господиня додому несла капусту, моркву, буряк, картоплю, огірок, помідор. Ох! Овочі суперечку завели на столі. Хто краще, потрібніше і смачніше на землі? Капуста, картопля, буряк, огірок, помідор. Ох! Для роботи нам знадобиться пластилін, веселий настрій та умілі рученята. З оранжевого кольору зліпимо моркву. Спочатку розімнемо та розкатаємо кулю коловими рухами, а потім прямими. Так як морквинка довгенька, то робимо з однієї сторони гостреньку пальчиками, а з другої закругляємо. Зеленого кольору робимо листочки. Розкочуємо ковбасочку, розрізаємо навпіл, розплющуємо, робимо стеку і листочки. Та добре притискаємо до морквинки.
Потім стекою робимо зарубки. З фіолетового кольору робимо бурячок. Розмінаємо, розкатаємо кульку та пальчиком робимо хвостик. З зеленого пластиліну розкатуємо ковбасочку та ділимо її навпіл. І розплющуємо та робимо листочок. Та притискаємо. З червоного кольору робимо помідор. Розкатаємо кулю. Із зеленого пластиліну зробимо хвістик. Ось які в мене вийшли овочі. Ліпимо, у вас все вийде. Чекаю ваші фото. До зустрічі!